Хотів би все ж таки сказати декілька слів про, так би мовити, деякі моменти цього свята. Насамперед, мені б хотілося б, щоб ви почули в цьому святі не просто сиву давнину, не просто розповіді про історію життя і чудес, які навіть після свого земного життя творив святитель Миколай. Мені б сьогодні хотілося нагадати і вам про те, що і до цього часу святитель продовжує творити свої чудеса. І я розумію, що ви, можливо, і не знаєте, але я повинен це сказати, що святителя поважає не тільки весь християнський світ, а навіть і деякі представники нехристиянської віри. І знаючи цього святого як дійсно угодника Божого, просять у нього свого заступництва та молитов. Крім того, безумовно, мені б хотілося, щоб сьогодні ми всі з вами, як такі, ну, справжні християни, для себе в якійсь мірі зрозуміли, а що ж таке чудеса. І я, мабуть, не помилюся, якщо е, спитати у е, ну, наших, так би мовити, співвітчизників, сучасників, а от е, у вашому житті траплялися якісь чудеса, якісь дива? Багато хто скаже так, але знайдуться і ті, які скажуть, що ні, ніяких чудес немає, і це все вигадки, і це все якісь такі, знаєте, фантазії, які взагалі-то нічого е, такого спільного з реальністю не мають. Я б хотів би, щоб ми з вами зрозуміли одне. Чудо Боже, яке по молитвам, наприклад, Божої Матері або святителя Миколая, або інших святих може відбуватися в нашому житті, це не тільки щось таке дивовижне і те, що виходить за, так би мовити, межі нашого уявлення, межі фізичних законів. Чудо – це насамперед те сприйняття, яке ми можемо мати по відношенню до оточуючого нас світу. Ви знаєте, коли людина, наприклад, виходить після довгої хвороби, після складних операцій, після критичного стану, після реанімацій виходить у цей світ, повірте, для цієї людини чудо – це кожний день. Це спів птахів, це квіточки, які розцвітають, це сонячне сяйво, це дощ, який падає на землю. Це все для людини, яка пере, перетерпіла певні трагедії, певні скорботи свого життя, це все для людини є чудом. Тобто все відносно. І коли, ну так, так би мовити, такі трошки корисні люди намагаються сприймати чудо як щось те, що, ну, вигідно для них, да, що щось таке, що приносить їм якусь втіху, якийсь, якийсь зиск, так би мовити, да, то це не, не досить правильно. Тому що Бог чує наші молитви, але Він знає, які з наших прохань є, так би мовити, ну, правильними, які є спасительними, які є для нас такими, знаєте, які б допомагали нам у спасінні. І просто прийти, наприклад, до храму, взяти пучок свічок і, ну, навіть, можливо, щиро просити у Бога про те або інше, і ждати, що ось Бог повинен це зробити, тому що я ось свічок скільки, дивись, взяв, порозставляв на всі підсвічники. Я ж нічого поганого не прошу, я ж, я ж прошу тільки про, про хороше. А чому ж ти мене не чуєш, Господи? Чому ж ти не, не виконуєш моє прохання? Чому ж немає цього чуда, про яке я завжди чув в храмі або від когось з своїх ближніх, або, або можливо, з дальніх? І ось тут, знаєте, вирішується найголовніше. Якщо наше відношення до чуда, воно, так би мовити, таке потребітельське, да? Воно таке, от, як я сказав, корисне, то це значить, що наші очікування, вони можуть бути досить марними. І коли наше сподівання не на чудо, а на промисел Божий, і ми кажемо: Господи, пам'ятаєте, як молився Христос, ми чуємо це в Євангелії. Він молився в Гефсиманському саду, і Він казав: Господи, якщо можливо, нехай чаша мене минеться, минеться, да, через мене. А я, а я, але якщо на те буде воля Твоя. І ось це для нас, ну, потрібно з'ясувати чітко. Тому що коли ми називаємо, наприклад, святителя Миколая чудотворцем, це не означає, що він такий, знаєте, шоумен, який, як фокусник, знаєте, нам дарує різні, різні, різні дива і чудеса, і він виправляє ті або інші ситуації. Ні, ні. Він чудотворець, я вам скажу чому. Тому що він возлюбив Бога, і Бог, бачачи його любов, відповідав йому, відповідав йому на його прохання. Тобто умовою чуда в нашому житті є не тільки наші всі найсправедливіші бажання, там якісь, ну, ну, ну просто, знаєте, такі е, зрозумілі для нас якісь е, моменти, а м, першою умовою е, того, що чудо повинно в нашому житті відбутися, це є любов до Бога. І е, ось я хотів би, щоб ми це зрозуміли, тому що інколи, повторююсь, ми чомусь, ще не досягнувши такого рівня любові до Бога, ну, вважаємо, що Бог нам щось повинен. Вважаємо, що Бог повинен нам допомогти, Він повинен нас пробачити, зрозуміти, Він повинен створити умови такі комфортні і хороші для нас. Але це все, ну, не досить правильно. Це все, да, Господь інколи, знаєте, відноситься до нас як до малих дітей. Він бачить, що ну, ми такі слабенькі, ми такі, знаєте, ми такі поверхневі, ми такі малодушні і маловірні. І Господь каже, ну добре, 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 нехай буде, нехай буде так, як уже, Господи, ми просимо, а Він, а Він виконує. А інколи Господь бачить, що оце виконання якогось нашого, повірте мені, самого-самого такого, ну, ну, важливого прохання, воно може бути нам, ну, не до спасіння. Воно може нам заважувати, це, це може бути нам не, не, ну, не для нас. І тоді Господь трохи, знаєте, так, трошки це все притримує. І ми з вами починаємо роптати. І ось тут починає наша віра випробуватися. Тому що ми починаємо казати, ну Господи, ну чому ж так? Я ж просила, я ж просив. Ну чому ж, чому ж це не виконується? Чому ж не відбувається чудо?
Я думаю, що ми з вами, ось шануючи святого Миколая Чудотворця, повинні переосмислити в собі ставлення до чуда. Ми повинні зрозуміти, що чудо – це не, не просто наші такі забаганки, навіть самі-самі, повторюю, справедливі і самі актуальні. А чудо – це те, що Господь е, е, створює для нашого з вами спасіння. Я хотів би сьогодні ще раз і ще раз подякувати всім вам за ваші молитви. Я радуюсь, що, незважаючи на відстань, незважаючи на, так би мовити, будній день, незважаючи на ті всі, е, ну, досить лихі часи, які ми з вами переживаємо, ми маємо змогу так зібратися. І я з теплістю згадую нашу зустріч не так давно в Боковому. Багато з вас, хто там також був. Я дуже вдячний благочинному Долинського округу за те, що він, так би мовити, організовує. Дуже вдячний настоятелю цього храму на честь святителя Миколая, протоієрею В'ячеславу. Я дуже вдячний кожному з вас і священникам, які сьогодні склали це, це свято. Тому що без вас це свято не відбулося. І мені, знаєте, з одного боку, я радію, що Господь так управив, і ми з вами разом прославили пам'ять святителя, а з іншого боку, я дуже е, дякую милосердному Господу, який вразумив вас і який, ну, так би мовити, вас надоумив і дарував вам сили, і дарував вам, ну, таку волю, щоб ви сьогодні в храмі були. Тому що це також є диво, я вже це казав. Те, що ми з вами сьогодні в храмі, це також є диво. Диво, тому що, ну, тисячі причин би могло бути і є, безумовно, по яким ми сьогодні б могли би не бути в цьому храмі. Але Господь по своїй милісті сьогодні нам дарував таку можливість. І я іще і ще раз хотів би побажати вам, дорогі брати і сестри, ем, вірити в Бога не тому, що Він дарує нам якісь чудеса, вірити в Бога, любити Його не тому, що Він є джерелом всякого благу, всякого добра, всякого достатку, а вірити в Бога тому, що Він любить нас і Він наш Батько Небесний. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що Бог шукає від нас не корисної любові, не корисної віри, а Він шукає від нас такої, знаєте, дитячої, наївної любові, яка не буде так, знаєте, забруднена якоюсь користю, а буде чистою, буде чистою любов'ю творіння до свого Творця. Я, безумовно, хотів би попросити вас про молитви. Про молитви за нашу країну, за наш народ, за наших захисників. Я це роблю постійно, тому що я розумію, що ну, хтось думає, що ми залежні від, там, від поставок, від, від там, благоволінь інших країн. Ну, це все зрозуміло, так, це, це все зрозуміло. Ми залежимо від багатьох факторів цього світу фізичного. Але я знаю, напевно, одне. Якщо ми не будемо з вами молитися, якщо ми не будемо з вами закликати на нашу землю благословіння Боже, повірте, повірте, от я в цьому переконаний, ніякі наші потуги не допоможуть нам. І тільки з благословінням Божим, тільки з благодаттю Божою, тільки з силою Божою, тільки з вірою в єдиною, в єдиного Бога ми зможемо подолати всі ось ці такі ну, складні часи, пройти ці випробування, залишитися людьми віруючими і люблячими, і прощаючими, і е, залишитися тими, хто буде е, вибудовувати своє майбутнє. Е, майбутнє не може вибудовуватися на фундаменті злоби, ненависті або непрощення. Майбутнє може вибудовуватися тільки тоді, коли ми всі разом, єдиними устами, єдиним серцем будемо закликати Боже благословіння на свої сім'ї, на свою землю, на свої міста, на свої села. Це, це буде, це буде ну, справжнє майбутнє. Я ще раз і ще раз переконую вас і прошу, не звертайте увагу на те, що сьогодні е, ну, і священники, і наша Українська Православна Церква, е, ну, знаєте, переживають дійсно такі, таку Голгофу, знаєте, справжню Голгофу. Е, скільки бруду, скільки різних е, пліток, скільки брехні, скільки е, такої, знаєте, жорстокої боротьби сьогодні ворог роду людського направляє на свою церкву. Але Ми можемо чітко сказати, дорогі мої брати і сестри, що ми знаємо свою церкву, ми знаємо е, свого Творця, ми знаємо нашого предстоятеля, ми знаємо вже багато років наших е, священників, священнослужителів. І, е, повірте, знаючи їх, знаючи їх подвиг, знаючи їх труди, ми можемо з певністю казати, що ми знаємо, в кому і в чому наше майбутнє. Я ще раз і ще раз хотів би е, привітати всіх прихожан цього храму, такого е, красивого, такого, знаєте, е, дійсно такої перлинки е, в віночку храмів нашої єпархії, е, який виден, так, знаєте, з, здалеку, по дорозі. Ось я хотів би сказати, що сьогодні нехай Господь благословить Братолюбівку. Знаю, що багато, можливо, людей хотіло б і прийти, а по, по різним причинам, можливо, не змогли або не захотіли, також можливо. Але нехай Господь благословить Братолюбівку, Долинщину, нехай Господь благословить і нашу єпархію, нашу країну і наш народ. І задля цього, повірте мені, можна і час, і сили витрачати, і витрачати, знаєте, ну, те дорогоцінне, що, що для нас здається таким найважливішим в нашому житті, це е, нашу е, таку віру. Віру. Ми повинні віру проповідувати, ми повинні її не втрачати, але ми, її, ми нею повинні ділитися з іншими. Багато є тих, хто сьогодні е, розувірився, розочарувався. Багато хто сьогодні навіть не знає, а де ця церква, куди йти, до кого звертатися. Багато наших співвітчизників, на жаль, сьогодні не мають змоги не посповідатися, не помолитися, не тим більше причаститися, тому що якийсь такий, знаєте, камінь застряв у горлі, я виражаюся, так би мовити, фігурально, да? Якийсь такий внутрішнє протиріччя ворог роду людського так от родив в душах цих людей. І вони не можуть, вони якось так волею паралізовані. Вони, віра в них начебто є, але вони паралізовані цією вірою. І вони щось там думають, вони щось там міркують, вони вагаються, вони там, ну, ну куча протиріч. Дай Боже, щоб по наших молитвах і по милості Божій Господь допоміг нам всім знову і знову бути єдиним стадом слухняних овець стада Христового. Дай Боже всім нам здоров'я, благополуччя, дай Боже нам миру, дай Боже нам радості і дай Боже нам частіше зустрічатися і ось так е, молитися.